Зараз у нас є бажаючі представники Рівненського музичного училища. Справа в тому, що одного з солістів заслуженого ансамбля танцю «Полісянки» Тимофія Киселя поставили страшний діагноз – ниркова недостатність. Він потребує термінової операції. Власне, містом прокотилася величезна кількість акцій на підтримку Тимофія. В міському палаці культури «Текстильник» проводився благодійний концерт. Як ви маєте змогу бачити, в величезній кількості закладів стоять скриньки на підтримку цього молодого талановитого хлопця. Ми щиро бажаємо, аби в ці різдвяні дні здійснилось диво, і кожен з вас зможе особисто допомогти тому, аби Тимофій так само радів Різдву, радів приходу нових років, нового року цього і подальших. І сподіваємось, ми не залишитесь байдужими. Отже, колядуйте!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.